Hey man, don't touch it, she ain't yours. She's not mine either.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я дуже рада бачити вас тут. Сьогодні ми розберемо з вами таку тему, як семантика. Кожен початківець, який починає вивчати якусь мову програмування, він повинен розуміти, як правильно використовувати теги. І, на мою думку, це актуальна проблема для програмістів, для початківців. Ось. Тому я б хотіла розібрати детальніше цю тему, і тож поїхали.
Тож, давайте дізнаємось, що таке семантика. Семантика – це верстка із використанням правильних тегів, щоб браузер розумів, що саме ми хочемо від нього. Семантичні теги детально описують призначення та зміст сайту. Давайте ж розберемо основні теги сайту. Це хедер, шапка сторінки. Він має в собі логотип, навігацію, форму пошуку та ім'я автора. Main – це унікальний контент сторінки, призначений для основного контенту, що безпосередньо належить до головної теми документу. Main містить багато в собі секцій. Секція – це частина сторінки, яка тематично групує вміст і завжди має заголовок. Також main може містити в собі article – це частина сторінки, призначена для незалежного розповсюдження чи повторного використання. Наприклад, може містити статтю на форумі, запис у блозі і так далі. Aside – це частина сторінки, чий вміст опосередковано пов'язаний із основним вмістом сторінки, наприклад, може містити бічну панель, sidebar, або рекламний банер. Це все містить в собі main. Тож, далі йде footer. Це підвал сторінки. Контент, що може містити інформацію про власника сайту, інформація про авторське право або навігацію, або посилання на якісь соціальні мережі. Тож, давайте перейдемо до макету, і я вам детально покажу, де знаходиться header, main та footer. Так, перше в нас це вступний контент, це наш header. Як ми вже зрозуміли, він містить собі навігацію. Так, що ж таке? Перше, це лого. Далі наша навігація.
та посилання на соціальні мережі. Це наш хедер. Далі йде main. Main насправді дуже великий. Це головна сторінка. Він дуже має багато в собі секцій. Так, давайте йти, йти. Щоб... Опа-опа. Так, ось наш main. Тут дуже багато секцій, як ми вже зрозуміли, тому що main – це унікальний контент, і він належить до головної теми документа. І main містить багато в собі якісь секції. Це перша секція, наприклад. Потім друга секція. Тут прям дуже-дуже багато різних секцій. Кожна секція має в собі заголовок. Наприклад, перша секція, в неї ось такий заголовок. Друга секція, в неї теж є заголовок. І тут у кожної секції є свої заголовки. Ось заголовок, ось заголовок, це вже четверта, здається, секція. Тут теж заголовок. Дуже багато. Так, ми ще дізналися про article. Це частина сторінки. Так. Наприклад, що подивимось сюди, то ось у нас дуже багато карточок. Це наш артикл. Він містить в собі інформацію. Він містить в собі, по-перше, фоточку обов'язково, потім текст та якусь додаткову інформацію, наприклад, час та якусь їжу. Тож, це наші артикли, карточки. Потім далі йде, ще донизу пройтись, то наш футер. Ось він. Містить собі навігацію, якийсь опис, авторське право, посилання на соціальні мережі, також навігацію. Тож, це ми розібрали основні наші теги. Можемо ще раз пробіжатися, це наш хедер основний. Далі від хедера до футера це йде все main. Main містить собі багато секцій із заголовками та інформацією. І в кінці це наш футер, підвал. Тож, якщо ми перейдемо до нашого макету, до нашого редактору, то ми можемо створити наш сайт. Тож, давайте зараз трішки попрактикуємось. Я створила папочку, в ній я буду створювати файл.
Так, перекнутися. Ні. Так, стоп. Index HTML. І все. Поки що нам тільки цей файл потрібен. Створюємо тіло документа та починаємо творити. Перше ми запам'ятали, це наш хедер. Є. Далі це main. І далі це наш футер. Є. Так, хедер містить в собі лого. Так. Ось. Лого – це наше посилання, тому ми будемо створювати через a-link. Так. І, наприклад, це ж наше фото буде, тому image додаємо через image. Далі в нас йде навігація. Скільки в нас там? Давайте йди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тому на 5. І ось це наші посилання. Ну, тут можна додати ще А. Так, далі в нас йде посилання на соціальні мережі. Тож це теж додаємо через наш лінк. І image. Так. Ось так. І це нас буде повторюватись три рази. Три рази. Так. І так. Це ми створили з вами хедер. Далі в нас йде main. Тут багато у нас секцій, тому можемо порахувати. Давайте раз. Далі 2, 3 йде великий, такий 4, 5, 6, 7. 7 секцій. Тому давайте в main вже будемо. Так, тут відступимо, щоб нам зрозуміло, що було. 7 секцій.
Так вийде так, щоб швидше було. Тут у нас секції. І далі в нас іде футер. В футері є теж лого, є навігація, є авторське право і є кнопочки. Тож, також само ми зможемо скопіювати та просто вставити. Можна щось додати своє, точніше, по макету. Посилання та авторське право. Через тег P можна додати там. Все. Це така основна розмітка, можна сказати. Тож, я дуже рада, що ви до мене завітали. Підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там буде дуже багато цікавого. Тому дуже велике вам дякую.